Вітаю всіх, хто дивиться «Громадське Запоріжжя». Це «Квартирник» і Сімова Анастасія. Основа сьогоднішнього ефіру – представник шотландської контркультури Ірвін Уелш. Народився в Единбурзі, на сьогоднішній момент йому 56 років. У 16 здобув спеціальність електрика, але після ураження струмом довелося розпрощатися із цією кар'єрою. У 20 переїжджає до Лондону, грає у рокових гуртах, і в музичному середовищі знайомиться з людьми, котрі не можуть працювати без кайфа. Так, Ірвін знайомиться не тільки з нотами, але й з героїном і кайфом. Після багаточисленних арештів за порушення громадського порядку і умовних ув'язнень Ірвін Уелш вирішує виповзати з наркотичної ями. Так завершується перший етап життя письменника, у котрому були присутні друзі, хворі на СНІД і наркоманія. Другий етап починається з повільного переосмислення, що він в біса робить із своїм життям. Вивчає програмування, здобуває докторський ступінь з інформатики. І майже 10 років Ірвіну Уелшу знадобилося для того, щоб привести у порядок своє життя після фігового існування. І коли гармонія, як моральна, так і фінансова, приходить до життя письменника, розпочинається третій етап життя. У 30 починає писати книги, і основою його сюжетів становиться той досвід, котрий він пережив у молодості. І я гадаю, якщо б не було такої брудної плями його біографії, можливо, і не було б книг, тому що не було б тих спогадів, котрі можна було відобразити на папері. Ірвін у своїх книгах каже, що наркота – це не просто погано, це здуріти можна, як ця дрянь псує тобі життя. Швидко набуває популярності або через його майстерність, або через те, що людям до вподоби читати сюрреалістичні сюжети, котрі у реальному житті з ними ніколи б не відбулися. Ірвіна полюбляють режисери такі книги, як «На голці», «Бруд», «Екстазі», «Кислотний дім», «Гра на дротиках» були екранізовані. Я розповім про перший фільм «На голці» і останню «Бруд». Але перед цим зазначу, що основний стиль написання і, можливо, екранізації фільмів Ірвіна Уелша – це чорний гумор, матюки і описання морального і емоційного бруду у нашому житті. «На голці», 1996 рік, режисер Денні Бойл. Вважається, що це перший фільм, котрий описує реалії наркотичного життя. Фільм описує життя чотирьох молодих людей, котрі шукають себе і усвідомлюють, що нікому у цьому житті ти не потрібен.
Другий фільм, ну, точніше, останній з екранізації, 2013 рік, "Бруд", режисер Джонес Бейрд. Фільм розповідає про внутрішню руйнацію людини, котра відбувається через бажання отримати славу, признання і гроші. Якщо ви бажаєте побачити культурний портрет Шотландії 60-х, 90-х років, і якщо ви бажаєте побачити реальне життя, котре не покажуть по телебаченню, Ірвін Уелш саме для вас. Це був "Квартирник" і Сімова Анастасія. Нових вам творчих відкриттів.